Доброго дня всім, хто мене дивиться. Така робота у нас розпочалася. Якраз погодка. Перекриваємо кришу. Хлопці працюють. Розібрали вже шифер. Будемо перекривати металочерепицею. Ось. Така робота. Покажу вже результат готовий. Так, хлопчики працюють. Офіційно. Все по закону і по технології. Дотримуються норм, як положено. Так, працюємо далі. Так, робота продовжується. Процес іде. Правда, погода трошки підводить. Вчора було сонце, а сьогодні вже дощик. Прийшлося он даже натягнути брезентик. Хлопчики працюють. Так, працюємо. Так, одну сторону закінчили вже. Переходимо на другу. Працюємо. Так, хлопчики працюють. Робота йде. Все чудово. Вже щось вимальовується. Так, одна вже сторона готова у нас. Так, хлопчики вже доробили, але не зовсім ще. Ще некоторі нюанси є. А так, вроді би, непогано виходить. Ще, звісно, нюанси є, треба доробляти. Ну, так, вроді би, перекрашувати ще будемо. Тому працюємо далі. Робота кипить.
Заєбісь, да?
Ну,
Так, щоб зразу, бля.
а я казав, що буде добре. Ні. Ай.
Добре, добре.
Ні, то я ж казав, що так добре буде.
Добре, добре, добре. А Боже добре. Так, працюємо. Так, робота продовжується. Починаємо покрасочку. Криша готова. Скоро буде фініш. Ось. З цієї сторони, з цієї сторони. Така у нас виходить хатка. Я думаю, непогано. Так, працюємо. Так, ну ось. Будинок уже завершили роботи. Які роботи були проведені? Перероблена дах повністю. Перекрашена. Фасад перекрашений. Ось як ми бачимо. Дах, фасад. Повністю все у нас перекрашено. Так, підемо з другого ракурсу трошки побачимо. Ось вигляд, скажімо, спереду. Ось такий у нас вигляд має будинок.
Ось вигляд. Звідси. Ось так получилося. Так, заборчик теж треба вже буде підкрасити, перекрасити. Ну, то вже побачимо. То воно у мене різнокольоровий. Получається, треба в один колір. Так. Ось такий будиночок у нас. Так, далі що? Заборчики оці вже. Надо їх, а то воно штахвети вже ці зогнили. Значить, наступним етапом це у нас буде цей забор. Прибирати будемо штахвети ці гнилиє. Що то сюди будемо друге думати. І переложимо плитку на брусчатку. Повністю весь двір. Планую. Ось так. Такий вигляд має будинок. Так, дякуємо всім за перегляд.